Після тривалих адміністративних борінь дістав постійного статусу збудований 3 роки тому коштом київських художників виставочний зал на вулиці Горького, 102. Відтепер це галерея «Київ», і вже сьогодні претендує вона на роль міжнародного художнього центру. Принаймні на відкритті першої в новій якості експозиції «Українська сучасність» гість із Гданська пан Андрій Ментух говорив про майбутню виставку українських художників у Польщі. Підтримав ідею міжнародного співробітництва і головний редактор журналу «Образотворче мистецтво» пан Микола Марчевський. А пан Анатолій Федірко, який очолив галерею «Київ», переконав нас, що ці просторі, просвітлені стіни віднині будуть доступні художникам усіх мистецьких напрямів і художникам усіх поколінь. На щастя, далеко не всі художники полюбляють епатаж і в спілкуванні, і в мистецтві. Тому на вернісажі, де так багато було учасників і гостей виставки в галереї «Київ», обговорювали вчора ще одну київську новину – створення Асоціації українських митців.
У Києво-Печерській лаврі відбулися установчі збори. Програма прийнята тільки, так би мовити, в першому читанні і зроблена заява.
Це альтернатива спілці художників чи ні?
Ніякою мірою. Ми працюємо в рамках Спілки художників України, але через те, що зараз дуже багато художників взагалі відвернулися від національної ідеї і працюють так, як кажуть, в світовому контексті, забуваючи своє коріння, тобто Україну, а також витоки і фольклорні, і дофольклорні, тобто і ще дохристиянські. Ми ж хочемо обійняти весь огром української національної ідеї, українських ідей і сприяти самій спілці художників у її державотворчих також роботах, існуванні, але в той же час ми свідомо обмежуємося саме українською дійсністю.
Як влучно прозвучали оплески, а ця галерея, на відкритті якої ми присутні, вона з вами співпрацюватиме чи ви з нею?
Більшість митців, чиї твори тут присутні, якраз є членами нової асоціації митців.